Збір стандартного вікна в програмі WinHouse. Вікна, з'єднати, нова пропозиція. Вибираємо замовника. Окей, вікно далі. Висота, ширина метр тридцять на метр сорок. Нажимаємо далі. Готово. Маємо приєм метр тридцять, метр сорок. Вибираємо раму. Вибираємо параметри. Євро шістдесят нехай буде. Білий колір підходить. Ставимо. Вибираємо імпост. Ділимо по половині. Стулку. Стулку вже нічого не потрібно вибирати, тільки ставимо. Склопакет ставимо однокамерний з енергією. Або тут в папці двадцять четвертий енерго. І фурнітуру у нас теж ставимо. Стулку. Активпілот проти зламу базовий. Робимо інверсію. В спецпідборі вже мікроліфт, ступеневий нахил вже стоїть. Застосувати і ОК. Входимо в знижку, долар, ставимо знижку. Ми бачимо вашу вхідну ціну. Застосувати. Зберігаємо пропозицію номер двадцять сім. Добре. Попередній перегляд. Комерційна пропозиція. Окей. Показала вам комерційну пропозицію. Print. Можна на друк, можна в пі ді еф зберігати. Вже залежно яка ціль. Скасувати. Закрити. Якщо нам потрібно додати ще одну позицію, ще одне вікно, додати вікно. Далі метр сорок на метр сорок. Далі готово. Рама. Вибираємо євро сімдесят. Колір давайте. Золотий дуб З В, зовнішня ламінація. Ставимо. Імпост. Воно вже підтягує одразу зовнішню ламінацію. Ставимо імпост. Стулка. Стулку вже нічого не вибираємо, тільки ставимо. Засклення. Давайте поставимо тридцять другий, два аргони, дві енергії. Два аргона, дві енергії. Сюди, сюди. І склопакет. Ой, фурнітура, перепрошую. Нажимаємо, ставимо теж Активпілот.
Інверсія. Окей. Заходимо долар, знижку двадцять, застосувати. Тут ми маємо дві ціни: двісті і три тисячі п'ятсот. Попередній перегляд, комерційна пропозиція. Маємо два варіанти. Євро шістдесят білий, євро сімдесят золотий дуб зовні. Ось ми можемо це все передивитись, знову ж таки зберегти або роздрукувати нашу пропозицію. Обов'язково в кінці зберігаємо, щоб ми змогли закрити її, зайти в існуючий документ, і вона у нас ось тут під номером двадцять сім. Тут ми можемо побачити картинки навіть. Або два рази клацнувши, ми можемо зайти на ту пропозицію. Ось вона є. Можна знову все змінювати. Розміри теж можна змінювати. Можна перезберігати. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Всім дякую.